До переговорів один смішний ролик, коли відбувається процес розлучення, і вже поділили всі мільйони, і поділили всю нерухомість, і залишилось одне питання. І от це питання ніяк не може вирішитися, і все, зривається весь процес. І їх питають, так а що ж за питання? Каже, тостер не можуть поділити. І адвокат каже, да давайте я вам кожному куплю цей тостер зараз на Амазоні. Вони кажуть, ні, нам потрібен тільки цей тостер. Так от важливо, щоб такі дрібні питання не ставали на заваді більш важливих. І ми випускаємо з поля зору глобальну картину, фокусуємося на чомусь одному, на якійсь одній фразі або на якомусь, на якійсь позиції когось там Джоді Венса, Де Рубіо, Рубіо чи когось, і не бачимо того, що відбувається навколо. Ну, тому що те, що сказав Павло Анатолійович, що речі між собою пов'язані. Росіяни тут залучені до переговорів по Ірану. Відбуваються події в Ізраїлі. Не так, як дійсно хотів Трамп. Але Трамп мовчить, тому що він вже не може на це впливати. І це все не виноситься в публічну сферу, що Трамп стратив. А це бере на себе Нетаньяху як свої рішення. І критику бере на себе.